Um, I'm Naomi Paget. I, I come from the United States.
Мене звати Найомі Пейджет. Я із Сполучених Штатів Америки.
I've been a professional chaplain for many, many years.
Дуже багато років я була професійним капеланом.
And in this season of my life, I do a lot of training and equipping of people who serve as chaplains.
І в цей період мого життя я навчаю людей, які хочуть бути капеланами.
And I do that for government and for education.
Я роблю це і для держав, на державному рівні, і на рівні е, е, різних шкіл університетів.
But I also do it for the military and for the local church that becomes the helper.
А, та, а також я навчаю капеланів для військових, для армії і для різних церков.
Чи могли б ви кількома словами сформулювати мото сучасного капелана?
Uh, in a couple of words, can you, can you tell us the motto for, for a chaplain?
I think the most important thing that chaplains can be is heart care people. So chaplains should minister heart to heart.
Я думаю, що найважливіше, що може, може зробити капелан, це бути поруч з людиною і служити від серця до серця.
Як, на вашу думку, може українське суспільство вийти з цієї кризи, в якій воно зараз є?
From your own experience of dealing with people that are in the crisis situation, what can you advise to the Ukrainian society that is in the crisis, crisis situation right now?
I think some of the most important things that the Ukrainian people can do is be very patient with those who have been impacted, to treat them gently, non-judgmentally.
Я думаю, що найкраще, що можуть зробити українці, які стикаються з такою кризовою ситуацією, живуть в ній, це коли вони працюють з людьми, які знаходяться у кризі чи у стресі, ем, спілкуватися з ними потрібно, не засуджуючи їх, і дуже м'яко.
Remember that people get impacted in many different ways and have many different kind of reactions.
Пам'ятайте, що люди, вони попадаючи в кризову ситуацію, ця криза впливає на них по-різному, і вони по-різному сприймають її.
So we have to be open to many possibilities and many different ways to help them.
Тому ми маємо бути відкриті для допомоги абсолютно різними шляхами, які потребують ці люди.
В Україні мережа капеланів тільки розвивається. Як стимулювати її?
So Ukrainian uh, chaplaincy is uh, now only being established. Uh, how can we stimulate that process?
I think it's important for people to know that chaplains can exist and minister at many different levels.
Я думаю, що для людей дуже важливо усвідомлювати те, що капеланство може працювати на різних рівнях.
So some people will want to train to be able to function at a very high level.
Деякі люди захочуть бути професійними капеланами.
But there's opportunity for many people to do the work that is very similar to what chaplains do, but do it at a more local level.
Але для багатьох людей бути капеланом може означати працювати з людьми не професійно, але виконувати обов'язки капелана на місцевому рівні.
I think when people realize that being a chaplain is about being kind and being a good listener, that people will recognize that they have the ability to do that too.
Я думаю, що коли люди усвідомлять, що бути капеланом – це означає просто бути доброю людиною, доброзичливо ставитися до тих, з ким вони працюють, тоді капеланами можуть стати багато дуже людей.
Uh, so there's a potential for many people to be able to do this kind of work.
Тому є потенціал для багатьох людей, які можуть виконувати роботу капелана.
Чи плануєте ви взяти участь ще в якихось освітніх програмах в Україні?
Do you have any other plans about teaching the same material in Ukraine?
I have been invited to come back and perhaps teach it in another location, and I'm very willing to do that.
Мене вже запросили приїхати і викладати цей самий матеріал десь в іншому місті, і я дуже відкрита і готова до цього.
We have to work out the schedule.
Нам єдине, що треба розібратися з розкладом, попрацювати над розкладом.
Okay?
Okay.
Yes, you're welcome.